Для пані Аліни це друга кровоздача. Стала донором, бо хоче допомогти пораненим військовим, які потребують крові.
Маю сайт, ну, цей центр крові є, того я бачу, є, ну, дивлюсь історії, того бачу, що, ну, що це треба для військових. Я навіть взагалі не відчула. Мені коли брали на аналіз, більше було <laughs> ніж зараз. А тут навіть голка така велика і взагалі не відчула нічого.
Чернівецький центр крові постійно поповнює запаси. Щоб залучати донорів, організовують виїзди в громадах та проводять акції. Кров потрібна завжди і усіх груп, але нині особливо не вистачає з негативним резус-фактором.
У нас є потреба в резус-негативних групах, тому просимо всіх, хто має першу негативну, другу, третю, четверту негативні групи, приходьте, будь ласка, здавайте кров, вона буде скерована для бійців на фронт. Наразі відбувається акція «Твоя кров воює». За кожну третю кроводачу ми даємо значки. Ми не працюємо з родичами, і якщо до вас будуть звертатися і вимагати донорів, родичів і так далі, це все неправомірно.
Сергій вперше став донором ще у 2018 році. Спочатку здавав загальну кров для поранених захисників. Нині тромбоцити, які вкрай необхідні важкохворим дітям.
Я здаю в основному тромбоцити, їх можна здавати раз в 3 тижні. Стабільно раз в 3 тижні я приходжу. Є можливість допомагати людям і завжди стараюсь допомогти дітям, нашим військовим, які потребують крові.
Донором може стати будь-яка здорова людина з 18 років. Головне – мати паспорт та пройти попередню консультацію. Але є як абсолютні, так і тимчасові протипокази до здачі крові.
Абсолютним протипоказом є всі інфекції, які передаються через кров. Це гепатити Б, гепатит С, СНІД, сифіліс, всі захворювання, які є органічними, наприклад, туберкульоз, так, теж не може здавати кров. Ну, а к тимчасовим протипоказам відносяться ті стани, які проходять в організмі. Так? Тобто, якщо є місячні, наприклад, то 5 днів після місячних можна здавати. Якщо жінка годує груддю, то 3 місяці після грудного вигодовування можна здавати кров.
Перед кровоздачею важливо правильно підготуватися, добре виспатися, уникати навантажень, не вживати ліків і жирної їжі, особливо напередодні ввечері. І пам'ятайте, один візит може врятувати чиєсь життя. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.